До тебе, Україно, наша бездольна мати. Струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. У світі між людьми питати, Де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотная У світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді та гучна зграя. Далеко шляхами, тернами полине за синіє море, полине за гори. Літатиме в чистому полю, зійметься високо-високо в небесні простори, і може з підкатою долю, і може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанна я мати.